Всім привіт! Зараз покажу трішки ферми, як виглядає поля лохини, голубики. Blueberries взагалі-то її називають. Ось вже заходить сонце. Така, наприклад, ферма. Цікава. Біля кожної ось такої плантації, дивіться, стільки ось цього, стільки ось опілок. Ще не буду заходити на територію, в принципі, тут відкрито, але ось там далеко видно, як вона поливається. Ось бачите, так згори, як, в принципі, як природні, як і дощ йде. Ось ця вулиця. Zion Church. Ось зараз глянемо, чи вже спіла. Ось тут дуже багато рядів. Дуже-дуже-дуже неможливо це все показати. Настільки багато. Ну, вона вже більшість вже спіла навіть. Ось так вона поливається з висоти. Трубка піднята. Іде верхом. Знизу так добряче, добряче воно все встелено цими опілками. Міжряддя скошені гарно. Ось так. Ну і один від одного, раз, два, через три ряди йде. Так, через три ряди йдуть такі ось, що розпиляють воду зверху. Ось так. Якщо цікаво, тисніть лайки, пізніше знімемо відео. Ось тут я не знаю, що це таке для мух, певно. Такі приманки якісь цікаві. Жовта карточка така. Пізніше знімемо, як вже будемо збирати. Не факт, що ми тут будемо, тому що таких плантацій дуже багато в штаті Орегон. Ну, тут вона якась така не дуже, не знаю, який це сорт. Немає ні табличок, нічого, але вона не є. Ось рука, вона не є якась така велика. Але ось що цікаво, що ось така завжди копиця ось цих опілок завжди чекає, щоб підсипати. З цим проблем ніяких немає. Буде шумно, вибачайте. Зупинились ще в одному місці.
Тут теж, бачите, стільки молоді кущі. Полив теж зверху йде. Досить такий молодий садок, маленькі кущі ще. І тут ще більше така ось, вона йде туди, в ту сторону. Ось цих опілок. Дуже багато. Для того, щоб підсипати. Ну, зараз з дороги, можливо, буду їхати, я ще покажу так зверху. Настільки велика плантація. В принципі, у нас дуже багато будується все з дерева, будинки, і не дивно, в принципі, є звідки взяти ось цієї тирси. Це в цьому штаті не дефіцит. Ось я вже від'їхав досить далеко і ось це все-все. Плантації ось. Ну, кущі ще, правда, маленькі. Ось це все-все-все ця плантація цього власника. Ось тут є повідомлення. GC Farms, ферма You Pick. Ось значки, що можна збирати. Зараз глянемо, які кущі. GC Farms. Ось такі кущі. Ось. Зараз дивимося поближче. Ну, в принципі, вона, я глянув, така дрібна, маленька. Ось, кому цікаво, номер телефону є. Так що, кому цікаво, ставте лайки, будемо більше знімати таких відео про ферми. Також підписуйтесь на канал Біженець в Америці.